Вітаю, друже! Вмощуйся зручненько, приємного прослуховування.
Став лайк та підпишись.
Жуля і підводне королівство. Жуля-рижуля подякувала своїм новим друзям, дельфінці Сніжинці, восьминогу Оліверу і черепасі Селесті за допомогу у пошуках скарбів і вирушила назад до Наталії. Проте дорогою додому вона вирішила використати одну із чарівних перлин, які знайшла на затонулому кораблі. Перлина, що дарувала можливість дихати під водою. Заблищала в її лапці, і Жуля відчула, як її тіло наповнюється магічною силою. Вона пірнула в морську глибину і цього разу могла вільно дихати, немов була справжньою мешканкою моря. Незабаром Жуля опинилася в чудовому підводному світі, який ще не бачила. Вода навколо була прозора і сяяла синім світлом. Корали, що росли навколо, були неймовірно гарні, проте деякі з них здавалися блідими і позбавленими життя. Це було підводне королівство, де мешкали різні морські істоти. Всі звуки підводного світу були новими і захопливими. Але раптом серед цих звуків вона почула щось особливе. Чарівний, але дуже сумний голос, що співав ніжну пісню. Голос був настільки зворушливим, що Жуля, не задумуючись, поплила на звук, сподіваючись знайти його джерело. Пропливши через густі водорості і обережно маневруючи між кораловими рифами, Жуля вийшла на невелику галявину, де побачила прекрасну русалку, яка сиділа на скелі. Це була принцеса русалок на ім'я Мелодія. І сум у її очах був настільки глибоким, що Жуля відразу зрозуміла – вона повинна допомогти.
Мелодія, побачивши Жулю, зітхнула і тихо промовила. Ах, маленька кицько, допоможи нам. Зла відьма Медуза зачарувала всі наші корали, і тепер вони втрачають свій колір і силу. Якщо ми не зможемо зняти чари, наше королівство загине. Єдиний спосіб зламати це прокляття – знайти чарівну мушлю, яка зберігається в глибинах підводних печер. Коли мушля відкриється перед коралами, її музичний звук розіб'є чари і поверне їм життя. Жуля-рижуля, згадавши про свої чарівні перлини, зрозуміла, що однією з них можна скористатися, щоб відшукати чарівну мушлю. Вона обрала перлину, яка дарувала сміливість, і вирушила в подорож до підводних печер. Подорож виявилася справжнім випробуванням. Жуля пливла все глибше, а підводні печери ставали все темнішими. На шляху вона зустріла кумедну рибку на ім'я Рон, який мав яскравий ірокез на голові та обожнював співати і розважатися. «Привіт, чудернацьке створіння!» – закричав Рон. «Мене звати Рон, а ти хто? І звідки? Я ще таких не бачив». «Мене звати Жуля-Рижуля, я кішка. Я допомагаю Мелодії розчаклувати її королівство. Для цього мені потрібна магічна мушля», – відповіла Жуля. «Вау, клас! Давай я тебе проведу!» Не встигла нічого Жуля промовити, як Рон схопив її за лапку і потягнув за собою. І заспівав свою безтурботну пісню, в якій попередив Жулю про небезпеку від морських їжаків і медуз. Але запропонував незвичайний спосіб їх обійти – танцями і піснями. Разом вони почали стрибати, танцювати, перестрибуючи з медузи на медузу, ніби вони були на підводній вечірці. Медузи спочатку сплуталися в своїх щупальцях від такого розгардіяжу, а потім і самі приєдналися до танцю.
Жуля і Рон сміялися, як могли, поки нарешті не минули всі перешкоди. І ось Жуля знайшла печеру, де світилося ніжним світлом маленьке сховане диво – чарівна мушля. Вона світилася настільки яскраво, що навколо все затамувало подих. «Ура!» – вигукнула Жуля. «Ми її знайшли!» Та раптом обличчя Рона змінилось, а над Жулею повисла велика тінь. «Ти тільки не хвилюйся», – перелякано ледь промовив Рон. Жуля обернулась і побачила гігантську акулу, яка нависла над нею. «О, вітаю! Мене звати Жуля», – радісно промовила Жуля. «Мені не цікаво, як звати мій обід. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха!» Засміялася акула і відкрила широко рота, щоб проковтнути Жулю. Пащека клацнула, але Рон встиг вихопити Жулю і потягнув за собою. «Як невічливо», – зауважила Жуля. «Вона навіть не привіталася і не представилася». В акул, в акул дуже погано розвинений етикет, особливо коли вони голодні», – сказав хекаючи Рон. На щастя, Жуля і Рон побачили печеру і швидко заховалися в ній. Але акула знайшла їх і спробувала вкусити. На щастя, Жуля не розгубилася. Вона використала чарівну мушлю, щоб штовхнути морського їжака прямо в пащу акулі. Та від болю відразу втекла, закричала і залишила за собою лише купу бульок. Повернувшись до Мелодії з чарівною мушлею, Жуля піднесла її до коралів. Мелодія обережно розкрила мушлю перед заклятими коралами. І пісня її почала оживляти їх один за одним. Корали знову стали яскравими, кольоровими і сильними. А зла відьма Медуза втратила свою силу над королівством.
Принцеса Мелодія була безмежно вдячна Жулі Рижулі за її сміливість і допомогу. Вона обняла кицьку і пообіцяла, що Жуля завжди буде бажаною гостею в підводному королівстві. Жуля попрощалася з новими друзями і вирушила назад до Наталії, радіючи, що змогла допомогти і що нові пригоди лише починаються. З вами був канал.
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат, посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!